Привіт, мене звуть Аня і я графічна дизайнерка, яка вже біля 6 років працює у цій сфері. Підписуйтесь, бо тут я розповідаю все про графічний дизайн. Сьогодні хочу трохи розповісти вам про базові етапи створення логотипу. Не буду затягувати, давайте починати. Перше – це запит клієнта. Це один з найважливіших етапів, на який дуже варто звернути увагу. Тут ви обговорюєте стиль, референси і також, звісно, очікування по оплаті та срокам. Вам, як дизайнеру, все має підійти точно так само, як і клієнтові, бо ця співпраця повинна бути екологічною з обох боків. Далі йде бриф. Якщо все гаразд, вам все підійшло, по оплаті все підійшло клієнтові, то ви висилаєте бриф. І вже далі обговорювати роботу, аналізуючи бриф та цільову аудиторію. Я раджу відправляти бриф саме до внесення передплати, бо, наприклад, у мене в брифі ще раз прописані умови, і навіть є така галочка у брифі, де клієнт погоджується з цими умовами. І, наприклад, якщо я розумію, що по брифу це не мій стиль, чи я не хочу брати цей проєкт, бо він мені не подобається зсередини, бо він мені не близький, тоді я просто можу відмовити клієнту і перенаправити, наприклад, до учениць вже з готовим брифом, відправляю їм, і клієнт знаходить свого ідеального дизайнера серед випускниць. А випускниці, звісно, з мого курсу, в нас є чат випускників на цей випадок, і я відправляю туди всі вакансії, які мені не підійшли, чи які я просто не беру, бо зараз працюю тільки з постійними клієнтами. Далі йде третій етап – це внесення передплати. Якщо вам все підійшло у брифі, якщо вам все сподобалось, тоді клієнт вносить передплату. Тут вже як ви працюєте, чи це передплата 50%, чи ви працюєте поетапно, тобто, наприклад, якщо це айдентика, то передплата буде за логотип, ви відправляєте логотип, потім буде передплата за поліграфію, і так поетапно ви можете також співпрацювати. І деякі клієнти можуть захотіти відправити 100% передплати, це також класно, круто і зручно. Далі йде дуже важливий етап – це аналіз цільової аудиторії, бо дизайн ми розробляємо саме на цільову аудиторію бренду, а не просто десь, звідки, якось. Я раджу робити аналіз саме на принципі 5W. Перше – це що, який саме продукт ви збираєтесь продавати. Далі це хто, кому ви будете продавати цей продукт, де, в яких обставинах, як показати, як виділити. Коли, тобто, що відбувається, перш ніж ви з клієнтами знайдете один одного. І навіщо, яка потреба у вашому продукті є у клієнта і взагалі навіщо він вашому клієнту. Аналіз цільової аудиторії також можуть зробити вже маркетологи бренду і просто надати вам цей аналіз, так буде навіть зручніше. Але це не завжди так працює, тому запам'ятовуйте правило 5W. Далі ми робимо аналіз конкурентів. Це робиться для того, щоб не повторити дизайн конкурента, не використовувати такі ж самі кольори, не використовувати таку ж саму композицію. І, звісно, потрібно вивчити їх візуальну культуру.
Це допомагає мінімізувати якісь негативні фактори. Після цього ми приступаємо до етапу пошуку ідеї. Це може бути ескіз, нотатка, тобто будь-що, що вам конкретно як дизайнеру буде зрозуміло. Цей пункт у розробці логотипу ми ніколи не пропускаємо, бо саме на такому етапі з'являються круті ідеї, які можна використовувати навіть у наступних брендах. І, звісно, ми це не пропускаємо, бо у дизайні найголовніше не його візуальна складова, а саме сенс, який закладений. Далі йде ескізування ідеї. Цей етап можна пропускати, якщо ви не малюєте ідею, якщо ви одразу у програму переходите. Але раніше я не пропускала жодного разу цей етап. І мені здається, що цей скетчбук мені також допомагає у моїх майбутніх проєктах, бо я можу повернутися до старих скетчів, які я не використовувала, і знайти там класну ідею. І також це може бути як digital-версія, тобто малювати у програмі, так і, наприклад, на папері, тут як вам зручно. Далі йде робота у програмах. Основна частина, яку ми проводимо взагалі перед програмами. І ця частина може займати багато часу, поки ми зробимо ідеальні літери, ідеальні рисочки, ідеальні якісь скетчі, можливо, це комбінований логотип. Головне, щоб було все якісно і приємно для перегляду. Далі у нас йде робота з мокапами. Це дуже важливий етап, бо ми, звісно, не робимо скрін з програми і не передаємо скріном нашу роботу клієнту, бо він може задавати багато питань чи взагалі запросити повернення коштів, бо він не розуміє, як працює макет зсередини, але він хоче просто побачити візуально, як це виглядає. Тобто ми працюємо з мокапами, ми збираємо все у презентацію, зрозуміло. На курсі я детально розповідаю всі ці моменти, але хочу наголосити, ніколи не відправляти скрін з програми клієнту. Далі йде затвердження чи правки. Тут ви самі вже включаєте пакети правок безкоштовні та платні. І далі, якщо все класно, все круто, це внесення спочатку коштів, тобто залишок, а вже потім це йде відправка всіх матеріалів. І я також раджу оформити цю передачу гарно, про це вже є відео на Ютубі, можете подивитись. І нагадую, що спочатку ми отримуємо залишок, а лише потім передаємо матеріали клієнтові. Чому? Бо є недобросовісні клієнти, які можуть вас кинути, коли ви відправите всі матеріали. Будь ласка, пам'ятайте це, довіра довірою, але є якась безпека, яка має бути. І також раджу відправляти всі матеріали, тобто і растрові, і векторні, бо ви ніколи не можете знати, що колись може знадобитись вашому клієнтові. Наприклад, логотип у форматі SVG може знадобитись тільки тоді, коли він буде робити сайт, але ви не знаєте, коли це буде, але це точно колись буде. Ніби з вами все обговорила, але якщо є у вас питання, звісно, пишіть у коментарі, у особисті повідомлення. Я завжди відкрита у Діректі і спілкуюсь з вами. Всіх обіймаю і до зустрічі у наступних відео.